Доброго дня. Є такий DAF у нас на продаж. Машинка 2016 року. 690 пробіга має, 460 має ADR AT. Кому цікаво, телефонуйте, машина на продажі. Можна оформити її в кредит, можна поставити гідравліку. Пригнана з Франції. Має нову задню резину, передня ще походить. Дивіться стан. Немає жодної помилки. Дивіться VIN-код, машина б'ється по DAF сервісу, Франція. Немає нержавчини, рама не фарбована в машини. Стан ідеальний. Маємо, до речі, два таких близнюка. Той 15-го, крайній, який стоїть, 15-го року. 570 пробіга має. Теж нова резина задня. Гарний пригарний стан. Має холодильник. Дві спалочки. Пробіг оригінальний 1000%, можна перевіряти. Всім гарного дня, мирного неба, звертайтеся, кому цікаво.